Омега три сама відома і сама вивчена, яка виконує понад п'ятдесят функцій в організмі. Найкращий засіб для профілактики інфарктів і інсультів. Поліпшує і відновлює еластичність судин, нормалізує рівень артеріального тиску, покращує роботу головного мозку, покращує пам'ять, ідеально підходить для вагітних, для годуючих жінок, для того, аби дати хороший ресурс для формування дитячого організму. Має протизапальну дію, відмінний засіб для нормалізації рівню холестерину у крові. Також чудово підходить при діабеті, при бронхіальній астмі, покращує стан сітківки ока, сприяє зниженню ваги і зниженню апетиту. Єдина у світі водорозчинна омега три в рідкій формі з мікроводорослей, виготовлена в Німеччині, за патентованою технологією міцелювання Microsolve Plus, що гарантує засвоєння практично на сто відсотків, збагачена вітаміном Д два, вітаміном Е, антиоксидантами, біотином, а також екстрактом імбиру. Рекомендована абсолютно для всіх, для дітей, для спортсменів, для студентів, для людей середнього і золотого віку. Уповільнити процеси старіння, а також продовжити своє здорове, активне і молоде життя. Отже, рекомендую усім.